Дмитро Сливець – ветеран АТО і російсько-української війни. Пішов добровольцем, служив розвідником у 63-й бригаді. Під час одного з боїв на Херсонщині втратив обидві ноги. Рік тому оселився в селищі Головне на Волині, де разом з дружиною купили хату.
Оце така дорога була в мене біля воріт, поки ми її не висипали, не зробили.
Розповідає, 1,5 кілометри бездоріжжя від хати до асфальтованої дороги проїжджає лише на своєму позашляховику. Інакше, каже, ніяк, тому переобладнав машину під свої потреби.
В магазин доїхати тільки на автомобілі. На колясці я з дому виїхати теж не можу, тому що вдома точно таке саме робиться. А так кожен день я їжджу. То в магазин, то на роботу, бо ще працюю.
Дмитро сідає у крісло колісне, але їхати вулицею не може. Колеса застрягають у піщаному ґрунті.
То треба ще, я не знаю, двох людей, щоб ззаді пхали. Приїхав, бачите, скільки, 15 метрів і все. Куди я далі доїду по піскові. Ну, Коль, поможи мені туди до трактора доїхати.
Ходити по такій дорозі на протезах теж не міг, каже ветеран, тож вирішив це виправити.
Попросив хлопців, там кума, кажуть, свата, брата попросив, вони мені допомогли біля дому, біля забора спочатку висипати. Ми повисипали там. Потім сусід побачив, каже, давай ще цю вулицю зробимо. Зараз згорнемо пісок, подождемо, поки воно підсохне все, дощі пройдуть, і будемо поверха, ну як укаткуємо і будемо поверха щебенку сипати.
Сусіди розповідають, двічі на рік сільські дороги вирівнюють грейдером, але калюжі тут постійно. Коли боєць з інвалідністю попросив допомогти, чоловіки підтримали.
Получається, до тих пір, поки Діма сюди не приїхав, ми так особо не собирались. А от то, що Дімі не виїхати, і самі те все розуміємо, вирішили, хто як може і чим може, тим допомогти.
Хто прийшов з лопатою, хто приїхав трактором. До роботи долучилися майже усі жителі вулиці.
3 неділі вже тут робимо. Тут дорогу. Там поладили, тут поладили. От, рова почистили.
В того четверо дітей, в того троє дітей. І треба, щоб діти ходили якось до школи, а не по воді.
На ці роботи вже пішло 25 тисяч гривень, каже Дмитро. Частину витратив з власної кишені, частину зібрали місцеві.
Похвалимо стопроцентово. Молодець, поки його не було, нічого не було. Було хоч по забору їсть.
Голова громади Микола Демедюк говорить, щоб зробити дорогу на вулиці, де живе ветеран війни з інвалідністю, треба щонайменше 2 мільйони гривень.
Бюджет громади обмежений, дохідна частина бюджету складає 15 мільйонів, і сьогодні зробити дороги всі з твердим покриттям набагато складно це зробити. Ми теж трошки включилися, завезли там 60 тонн щебня, я думаю, ще завеземо.
Дмитро Сливець розповів, збирається працювати у селищі. Тут заснував виробництво воріт, найняв робітників і платить податки в громаду. Планує також виготовляти бруківку та бордюри. В громаді вже підшукали цех для міні-підприємства. Ремонт дороги, каже, сподівається завершити за місяць. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.